Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні будемо готувати не просто найсмачніше печиво, а теплі спогади мого дитинства. Його завжди пекла моя мама, а я з сестрою їй допомагали, збивали білок з цукром, виробляли. Печиво виходить слойоне, хрустке, просте дуже в приготуванні. Бажаю всім мирного неба, Божого благословіння, ну, як завжди, приємного перегляду. Для печива нам потрібно рецепт детальний, дивіться завжди під відео. І так, я приготувала все для тіста. У нас маргарин. Маргарин, пачка завжди повинна бути з морозилки, ми його будемо натирати. Три яйця, два стакана муки я просіяла. Яйця ми зараз яйця розділяємо на жовтки і білки. Жовтки нам буде потрібно для тіста, ми їх зразу будемо ложити в сметану, а білки потім будемо збивати в начинку. Крем будемо робити. Ось, відділили, відставили білки на потім. Зараз нам потрібно в просіяному борошно натерти з морозилки маргарин. Ось так я натираю, додаю трішки ваніліну або ванільного цукру і перетираю це все руками. Ось так повинно бути. Далі беремо сметану. Сметану у нас сто грам, додали в нього три жовтки, розмішали і цим будемо замішувати наше тісто. Зразу я роблю це лопаткою, а потім руками. Тісто таке потрібно довго не місити, так тільки щоб воно було все цільно в один кусок. Ось так тісто. І зараз ми, я виймаю з миски, буде мені зручно це все на робочій поверхні робити. Нам потрібно зробити кульки з нього. Приблизно у мене виходить тридцять кульок. Кульки будемо відправляти в холодильник мінімум на дві години. Тісто трішки липкувате, але борошном його не потрібно забивати лишній раз. З холодильника воно вже буде нормально розкатуватися і робити буде добре з нього. Можна отак жгутик зробити і також буде швидше робити кульки.
Я беру тарілку, куди буду відправляти всі кульки, які я роблю з тіста. Насчет розміру це не важно, якщо один більший, один менший, так як ми їх будемо розкатувати і ще підрізати. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник. Мінімум на дві години, щоб захололо. Зараз приготуємо начинку для печива, це білковий крем. Три білки ми відправляємо в миску, де будемо збивати. Можна додати трішки солі, щепотку. І збиваємо на невеликих оборотах, збиваємо приблизно хвилину, а далі всипаємо один стакан цукрової пудри, можна і цукру. І вже на більших обертах збиваємо в пишну білу масу, щоб був густий крем. Ось такий крем у мене вийшов. Ви дивитеся так, щоб коли ви робите візерунок, він більш стояв, не розтікався. Крем відставляємо в сторону. Ось я приготувала все для начинки. У мене ще була консервована вишня, цукрова пудра і взяла деко, застелила пергаментом, де будемо випікати печиво. Зараз пройшло у мене дві години, я припиляю трішки борошном поверхню, беру одну кульку з холодильника і буду розкатувати в тоненький пласт. Заздалегідь розігріваємо духовку до ста дев'яноста — двохсот градусів. Ось так тоненько ми розкатали. Беремо приблизно столову ложку нашого крему, наносимо і зверху ложимо дві, три, чотири вишеньки. Можна також, можна зовсім нічого не ложити, а можна горішки ложити, також буде смачно, але в моїй сім'ї мої домашні люблять з вишнею. Ось так складаю, підрізаю, щоб було рівненько. Залишки тіста ми не викидаємо, ложимо назад в холодильник, а потім з них знову ж будемо робити печиво. І ось так вилочкою проходимося.
Ось таке печиво виходить. Перекладаємо на деко, застелене пергаментом, і виробляємо всі печива. Такі тістечка. Їх по-різному називають. У мене мама на них говорила гусячі лапки. Називають і платки, і сугроби. В них дуже багато назв. Ось так з усього тіста я буду виготовляти таке печиво. У моїй сім'ї діти, чоловік дуже люблять таке печиво. Перше, воно дуже неймовірно смачне, слойоне, хрустке. Його виходить дуже багато. Можна робити навіть з півпорції. Так як шариків у мене вийшло тридцять, а його вийшло ще більше. З остатків тіста ще виходить чотири-п'ять печива. Відправили, ось дивіться, як воно піднімається в духовці. Випікається приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин. Це залежить, яка у вас духовка. Я випікаю в режимі верх-низ. Ось я вийняла з духовки і зразу підготовила цукрову пудру, буду його ось так в цукрову пудру все, так як тісто у нас не солодке. Ось так кожну, кожне печиво обмочую в цукрову пудру і відставляю. Я вийняла одне деко, поки воно пеклось, я виробила інше і поставила випікатися. Ось вийняла інше, дивіться, які вони виходять. Рум'яні, слойоні, ароматні. Дуже смачне печиво, обов'язково приготуйте. В моїй сім'ї його просто обожнюють. Дивіться, я зараз покажу, воно вже вихололо, яке воно хрустке, ніжне, воно зовсім не осідає. І всередині кисла вишенька, кисло-солодка, крем. Обов'язково приготуйте. Готуйте з задоволенням, радуйте своїх рідних. До нових зустрічей!